Волонтер та засновник громадської організації АІД-46 Ярослав зі своїми колегами сьогодні в гостях у кременчуцьких рятувальників з єдиною метою – навчити, як діяти, коли людина у тяжкому стані.
Це базовий курс зупинки кровотечі. Він, власне кажучи, присвячений тому, як користуватись турнікетом, як тампонувати поранення і все пов'язане з цим. BLS – це базова підтримка життєдіяльності у дорослих, тобто що робити при зупинці серця, як проводити серцево-легеневу реанімацію, як безпечно використовувати автоматичний дефібрилятор.
Як користуватись турнікетом, як діяти при зупинці серця та ще чимало практичних навичок. Такі навчання стали можливими саме завдяки наполегливості кременчуцьких волонтерів.
Дуже вдячні нашим друзям Джону, Гордону, міжнародній гуманітарній організації «Планет Гумана» за підтримку в самої організації цього навчання. А також кременчуцькі волонтери, небайдужі люди теж долучилися, допомогли нам. Хочемо подякувати Тетяні Шаховцевій і ресторації «Велес». Завдяки підтримки наших друзів, партнерів з різних куточків світу ми змогли домовитись, організувати це навчання, завдяки якому хлопці отримують міжнародні сертифікати з різних курсів медичної допомоги.
Два дуже гарних курси, які хлопці пройдуть. Вони деякі хлопці вже проходили якісь курси, базові в них є. Тобто це буде і повтор, і закріплення матеріалу, і плюс підвищення кваліфікації наших хлопців.
Уявні ситуації, манекени та тренажери для навчання, запитання та фахові вичерпні відповіді. Учасникам курсів вдалося відпрацювати алгоритм надання першої допомоги. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.